Сьогодні я розповім вам про свої б'юті-фаворити за минулий 24-й рік. Просто подивіться. Всім привіт, я Оля, і це моє друге відео. Я назбирала, і тут насправді <laughs> дуже багато всього. Така кучка, нічого не сказати. Буде декілька категорій. Перша категорія – догляд за обличчям, друга категорія – це різні продукти для макіяжу, третя – це для волосся, і четверта – це різні б'юті девайси. Наша перша категорія – це догляд за обличчям. Я би почала з того, як я це взагалі все роблю, тобто все поетапно. В цьому році я перепробувала дуже багато різних пінок, гелей і так далі, але не було такого, щоб мені прям щось запало в душу, окрім ось цього. Це ось така масочка від Lush. Масочка, яка очищує шкіру, робить її гладенькою, тонізує. Я майже використала її вже, і я думаю, що куплю собі ще якусь. До речі, це мій перший продукт від Lush. Якщо я вже почала казати про масочки, то продовжу. Це масочка від Love Loss. Мені її надіслали на UGC зйомку, і вона мені дуже сподобалась. Вона гарно очищає, вона добре тонізує, вона класно освіжає та прибирає набряки, що іноді дуже-дуже корисно. Наступні масочки, якими я в цьому році користувалась, це були від 380 Skincare. Це дві, які в мене залишились. В мене були ще дві інші шейкерні масочки. Якщо не знаєте, ці масочки, вони в пудрі, їх засипаєш в цей шейкер, додаєш водичку і збалтуєш, потім все це собі на обличчя наносиш, ну, робиш як треба. Дуже-дуже класні. У мене це вже другий, здається, набір. <laughs> Настіченько. Єдиний мінус, що мені, наприклад, однієї маски вистачає, ну, дуже набагато разів. Сенсу робити по половинці, по четвертинці нема, бо воно так не взаємодіє з водою. Приходиться робити повністю. І потім, ну, окрім того, що я в масці проходжу зранку, ввечері, на наступний день зранку, ввечері, то ще й всі мої близькі, які живуть поруч, ходять в цій масці десь так 3 дні. Ще одна наступна масочка, моє відкриття, це від Yasumi. Дуже-дуже класна маска. У мене мульті-екшн, тобто вона аля впливає на все. Що мені після неї подобається, моя шкіра супер-супер зволожена і ну, вона прям наживлена, наповнена. Користуюсь, рекомендую. Тонер від бренду End Cosmetic. Також вони мені його надсилали, і, як бачите, я вже майже його використала. Дуже хороший, я його наношу іноді по декілька слоїв, щоб воно мою шкіру напитало ще більш. Класичний тонік від The Ordinary. Ну, не знаю навіть, що про нього сказати, окрім того, що всі його рекомендують і не даремно. Це з Glycolic acid, тобто він допомагає з різними запаленнями і так далі, і тому подібне. Нікому нічого не рекомендую, тому що ви повинні звертатись до лікарів або до косметологів, і це все будуть вам назначати косметологи. Я кажу лише свою думку. У мене в маленькому об'ємі, і, чесно кажучи, мені його вистачило, ну, більше, ніж на рік, і тут ще залишилось доволі багато. Наступна моя знахідка, яку мені порадили також, або я десь в Тіктоці побачила, це від Balea пілінг, ага, з ніацинамідом. Крута штука, чимось схожий на кровавий пілінг від The Ordinary, але, як на мене, менш пекучий, можливо, в ньому менша кількість цих кислот. Хороший, допомагає для ексфоліації шкіри, а при цьому коштує, ну, взагалі дуже адекватні гроші. З сироваток було спробовано дуже багато різних, але ось ця сироватка від Beauty of Joseon, вона, ну, мені дуже сподобалась. Це прополіс та ніацинамід для того, щоб ваша шкіра сяяла. Вистачає насправді дуже непогано. Бачите, в мене і вона залишилась, хоча я вже користуюсь нею дуже часто, десь місяці 4-5. Мені подобається результат. Дуже така незвична штучка. Це касторова олія. Саме цю фірму, саме цей флакончик я колись побачила в рекомендаціях у однієї дівчинки, якій дуже довіряю. Вона підказала, що вона користується ним на різні запалення, на різні якісь сухенькі штучки, на ніч як масочку. Я ще можу ним користуватись в якості додаткової олійки після того, як я помию волосся, або ж перед тим, як я буду мити волосся, на шкіру голови. Дуже економно, ну просто подивіться, я користуюся, я навіть не знаю, більш ніж півроку цією олійкою, і вона офігезна. Далі трошечки покажу своїх патчів. У мене від двох брендів, які мені дуже сподобались. Перший – це український Solifoma Beauty з вітаміном С. Те, як вони висвітлюють шкіру навколо очей, ну, це щось нереально. У мене таке тільки після їхніх патчів відбулося. Ці патчі мені сподобались, тому що, по-перше, вони не гідрогелеві, а тканинні, і вони ніколи не спадають з моїх очей, що мене дуже радує. І, по-друге, вони дуже класно зволожують, у них є в складі колаген та центела. Також вони суперадекватні по ціні, і я не впевнена, але, здається, це також український бренд. Від бренду Vileda крем на ніч перед макіяжем. Дуже класний, дуже хороший. У мене саме світленький зелений, бо є ще темненький зелений, він більш густий для більш шкіри, яка потребує зволоження. У мене light, мені дуже підходить, це вже моя Не знаю, яка баночка, супер класна штука. Бренд Геске, скоріш за все, ви про нього не чули, але дуже класний бренд, дуже мають гарні вони засоби. Це у мене Recovery Night Cream, і він мені дуже подобається. Наношу його, коли хочу більш шкіру наповнити, наживити, бо тут колаген, арганова олія, Q10, тобто дуже хороша, якісна штука. Від бренду Belif це Aqua Pump Sleeping Mask. Класна, якісна масочка. Я купила собі набірчик від цього бренду, просто спробувати його. Маска під очі, крем і тонік, а ще гель для вмивання. Мені сподобалось все дуже сильно, але ось ці два продукти просто, ну, нереальні. Sleeping маска – це кремчик під очі. Що то, що то виконує свої дії просто, ну, максимально якісно. Дуже приємно по текстурі, дуже приємно по відчуттям. Тонізує, наповнює, живить. Все, що треба. Я також планую собі купити повно розмірки цих продуктів. Крем з емолентами від бренду Girlwood, який мені також надсилали, але я знайшла його для себе максимально хорошим, тому що я маю проблеми періодично зі шкірою. Коли я стресую, у мене все починає сохнути і мені треба себе додатково зволожувати. Цей крем дуже хороший. Супер в ньому все, окрім його, звісно, пакування. Я вже думала, що він в мене в якийсь момент закінчився. Дістаю, відкриваю, отак от труханула, вилетіло ще, дай Боже, і думаю, що там буде ще дуже багато. Не знаю, звісно, що з цим робити, бо він мені дуже сподобався, а як діставати звідти вже невідомо. Сонцезахисний крем Beauty of Joseon. Думаю, що він в підбірках у багатьох дівчат, бо він дійсно, ну, дуже класний. Має в собі захист 50, нові фільтри, не вибілює шкіру, добре лягає, гарно впитується, зволожує. Все, що треба від сонцезахисного крему. Наступний кремчик для рук від бренду Dot. Також український бренд. Тут ще була ось така вісюлечка, але вона в мене постійно відпадала і десь я її потеряла. Маю також ще біленький, я не пам'ятаю, який там смак, але саме цей мені дуже сподобався. В нього просто, ну, нереально приємний запах. Я вже не кажу про те, що він добре зволожує мою шкіру рук, особливо зараз. Також, що мені дуже подобається, що воно в такому металевому пакуванні, і це прям воно завжди холодненьке. Так приємно, чесно кажучи, його торкатись. Ну, ще б ось ця штукенця в мене не потерялась, було б взагалі, звісно, супер, але Маємо, що маємо, поки так. Супер класна штучка, це від бренду FEC. Це сироватка для росту вій. Я користуюсь нею на ніч, проводжу по війкам декілька разів. Результат бачу, у мене вони стають більш міцними, і мені здається, навіть що ряд мій потовщився. Єдина, що проблема його знайти, бо він постійно розкуплений. Неочікувана штука, але це бренд Curaprox, зубна паста, і вона з джин-тоніком. Дуже класно очищає, дуже приємно очищає, має приємний запах, приємний смак. По різним доглядовим засобам ми вже закінчили і переступаємо до огляду косметичних моїх фаворитів і знахідок. Я почну показувати ці продукти, виходячи з того, як я взагалі ними користуюсь. Тому перше у нас на огляді це гель від Got to Be. Я його використовую для своїх брів. Можете подивитися, як вони добре тримаються. Ну, це щось з чимось. Після того, як я роблю свої брови, я приступаю до шкіри зазвичай, і у мене є два продукти. Це тинтований серум від Lamel. Зараз він у мене в доволі теплому відтінку, 404, бо я його купувала влітку, коли була дуже загорівша. І він мені супер сподобався. Дуже гарно лягає, не окислюється, приємний навіть по відчуттям, що він зволожує шкіру. Від бренду Maybelline їхній Perfector 4 в одному. Прикольно штучечка, вона ось так от викручується, вилізає як з Charlotte Tilbury. Цей відтінок 1,5 Light Medium, а по відчуттям це, ну, доволі на таку загорілу шкіру. Тому буду його використовувати лише влітку, коли буду загоряти. Проте, коли ним користувалась влітку, мені дуже сподобалось. Він якраз підсвічував все, що я хотіла, шкіра сяяла. Дуже приємно. Це у нас контур від бренду Sheglam. Супер класний відтінок, коричневий сірий, має правильний підтон, добре робить тінь. Мені здається, його буде вистачати дуже надовго. Після вологого контурінгу я зазвичай роблю також сухий. І в цьому мені допомагає ось ця палеточка від Glambee. Дуже вона мені подобається. Я прям нічого не можу сказати. В ній є відтінки контурів, бронзерів, хайлайтерів та рум'ян. У мене фаворити це рум'яна та бронзери, бо вони прям дуже гарно підсвічують шкіру, дуже гарно лягають. Ви можете побачити, як вони на мені зараз. Коштує вона супер недорого, а при цьому працює як дійсно хороший продукт. Також додатково мені ще в цьому році сподобались сухі рум'яна від Max Factor. Вони мені їх надіслали. Це такий відтінок Alluring Rose. Мені здається, що він якраз підходить на заміну сухого бронзеру та рум'ян. Він такий перламутровий і хайлайтер тут одразу є. Доволі зручний продукт. Береш один, використовуєш його і більше не треба наслаювати інші продукти. Прозора пудра від бренду Pastel.
Звичайна прозора пудра, яка добре фіналізує макіяж, яка добре закриває те, що мені треба. Здається, вона має хороший склад. Взагалі, здається, що це перша моя пудра, якою я користуюсь, бо до цього я не знала, як обрати собі колір пудри, а прозору не треба обирати, ти просто береш прозору і все, і користуєшся. Мої улюблені туші. Дві кольорові від Glambi, коричневий та синій. Синій, до речі, зараз на мені виглядає, ну, це щось з чимось, мені здається, синя туш повинна бути у всіх. Коричнева, яка виглядає максимально натурально. Їхній плюс в тому, що вони термотуші, тобто вони змиваються під теплою водичкою. Вони не змиваються, вони ось так от знімаються, як панчоха з ножки. Ну, максимально класно. Була б у них ще така чорна, я б купила чорну. Була б у них ще така біла, я б купила білу. За таку ціну це просто скарб. Туш від Kiko чорна, не термо, на жаль, проте, як же добре вона подовжує мої вії. Не дивлячись на те, що в неї така дивна маленька щіточка, вона робить дуже класний об'єм. Та ще одна штучка, без якої я тепер не уявляю своє життя. Не пам'ятаю, як вона точно називається, проте ця штука для того, щоб вії підкручувати і щоб потім на них наносити туш, і щоб туш вже тримала якби вії в такому закрученому стані. Дуже прикольно, я купила цю від Essence. Далі продукти для губ, бо губи дуже люблю. Буду показувати все по черзі. Два продукти – це ліпери від бренду Lips. Український бренд. Я думаю, всі про нього чули. Це єдині два, які я пробувала, і вони мені дуже подобаються. Цей значно більше мені подобається, бо в нього такий коричневий, приємний відтінок, він дуже підходить під мою зовнішність і ще й має аромат кави. Цей відтіночок більш рожевий, але влітку мені дуже подобалось ним користуватись, бо я його додавала на вуста, робила собі яскраві червоні щічки і, ну, макіяж виглядав прям максимально доречно. Це офігенний бренд, офігенні ліпери, вони доглядають за вустами, вустам приємно, не липко, пахне супер. Це Lip Oil від бренду LCF. Дуже його люблю, бо він гарно зволожує шкіру. Я його люблю помазати, потім, коли він стирається, а це відбувається десь через декілька годин, залишається такий ніжнесенький тінт. Дуже приємно, дуже класно. Також така ціна, що ну просто гріх не взяти. Речі, якщо вам цікаве це відео, будь ласка, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже сильно приємно. Помадка від бренду Bless, яку мені також надсилали. Дуже вона має гарний колір. В цьому здається, що вона якась дивна, проте, коли ви наносите її на губки, це щось з чимось.
Пахне вона дуже приємно, також якимись цукерками. І на губах вона, ну, нереально гарно, вона дійсно збільшує губки. Ліп-глос від бренду Unico. У мене у відтінку Брауні, те, що в мене зараз на вустах. Ну, теж, що я можу сказати, окрім того, що я в захваті від цього кольору, від того, як він на вустах, від того, як він доглядає за ними, як він блищить, як він не сушить губи, не липне, просто супер класно. А також мені подобається ось цей холодочок, коли ти приставляєш до своїх вуст. А також тут є ментол, який дає додатковий об'ємчик та холодок для ваших вуст. Наступний мій фаворит – це прозорий блиск від бренду Aura. Я можу про нього сказати? Він ідеально підходить, якщо ви хочете додати блиску після того, як нанесли якийсь олівчик. Мій улюблений олівець, він повидав це життя. Це Kiko, 36-й відтінок. Я всім про нього кажу, і його ніде нема більше. Якщо побачите, купуйте, бо це просто найгарніший коричнево-холодний колір, який додасть вашим губкам величезний об'єм. Блін, у мене просто все щось нереальне, все мені щось подобається. Але ви просто ще не бачили, скільки всього я вам не показала, тому що у мене всього іншого ще рази в два більше. Тому продовжую. Помадка від Givenchy. Нарешті настав її час. Вона має ось такий відтінок. Здавалось би, це щось привіт з 2000-х, але я навчилась з цим працювати. Я зрозуміла, що мені робити, який мені додавати олівець і як взагалі виглядати з нею, щоб це було дуже гарно. У мене є відео в TikTok, я залишу вам посиланнячко і, можливо, тут покажу. І завершуючий етап макіяжу – це ось така бризкалка, фіксуючий спрей. У мене також він від Girlwood. Це мій перший, який я пробувала, але він мені дуже сподобався. По-перше, він виглядає дуже гарно. Мені подобається, що він ось так от стоїть, і він рожевенький, а також він дуже добре фіксує. Дійсно, мені подобається, як він фіксує, він нічого не змиває, він залишає все на своєму місці до кінця дня. І приємно пахне. Да. Ну і також, я не знаю, чи треба було це в цю додати групу, чи треба було це додати в групу догляду за собою, але і міцелярні водички від Simple та від Bioderma. Цю від Simple я побачила також в Тіктоці, хтось його рекомендував. Мені вона сподобалась. Я просто періодично міксую їх. Іноді цією, іноді цією. Цю зазвичай залишила собі, щоб брати, якщо кудись їду, в гості, до подружки.
чи просто якусь подорож. Цією користуюсь трошечки, виходить частіше, тому що вона в великому форматі це зручно для дому. Так. Не остання, але передостання вже наша група – це догляд за волоссям. Перше, з чого я почну, це буде шампунь від бренду Sorry for My Hair. Я вже вам показувала продукт від цього бренду. Шампунь номер 21 для Oily Scalp, тому що маю з цим трошечки проблему. Який в нього плюс, окрім того, що він гарно очищає та добре зволожує шкіру голови? Це аромат. Боже, він пахне просто, такою приємною лимонною цукеркою, що хочеться його з'їсти. Від цього ж бренду в мене кондиціонер для захисту кольору. Також пахне нереально приємно. Це також якась цукерка, але трошечки інша. Що мені подобається в цих продуктах, те, що вони працюють. Вони супер класно працюють. Моє волосся зволожене, моє волосся чисте. Те, що мені треба. Для додаткового очищення волосся я також використовую від бренду Сойка пінний кислотний пілінг. Я пробувала також інші їх продукти, мені теж вони сподобались, але ось цей пілінг треба спробувати кожному, тому що він очищає волосся прямо до скрипу. Мені це подобається, мені це хочеться, і тому я це роблю. Блін, мені так подобається, що українські бренди роблять, такі класні продукти, що прям одне задоволення ними користуватись. А тепер просто моя любов. У мене з'явився Dyson, і після цього я почала більше, частіше робити вкладання свого волосся. І покажу просто своїх три абсолютних фаворити. Bed Head Queen for a Day. Це спрей для об'єму прикореневого об'єму. Пахне він просто як цукерочка, хочеться з'їсти. Працює нереально. І сподіваюся, що я залишу вам відео, щоб ви побачили, наскільки цей спрей дійсно круто працює. Це моя рекомендація. Всі, хто би мене тепер не питав, я всім буду рекомендувати саме цей продукт. Другий продукт також від TIGI Small Talk. Кремчик, який робить ваше волосся більш утолщеним. Воно допомагає також в тому, щоб з вашим волоссям можна було добре працювати, робити хороший стайлінг, закручувати і так далі. Дуже крута есенція. Двох натисків мені вистачає на все моє волосся, а воно у мене, в принципі, доволі густе, доволі довге. Текстуруючий спрей від OY. Не знаю, як правильно називати, але це спрей, який додає текстури. Я його наношу, коли вже зробила собі локони, тому що я його саме на локони використовую. Вони тримаються довше, ніж без цього спрею. І також він пахне теж дуже приємно.
Чула про цей бренд, що він має дуже хороші відгуки та дуже гарні склади. Моя рекомендація. У мене маленький, але я точно буду купувати великий, бо ну, це кайфова штука. І ми вже підійшли до останнього мого пункту – це девайси, гаджети для догляду за собою. Ну так, у мене тут небагато всього, можливо, це щось дуже банально, але це були такі мої знахідки, яким я капець як дуже рада. Перше покажу те, що допомагає мені моїми макіяжами, це от ось ці три кисточки мої найулюблені. Ці дві від Real Techniques, ця від Beauty Planet. Кісточка, яка мені допомагає в тому, щоб наносити тон, контур, різні кремові текстури, рум'яна, офігезна. Вона, ну, справляється з усім, має ось таку, як бачите, форму, дуже-дуже хорошу. Ця додає більш такі софт-акценти, коли використовую хайлайтер або хочу зробити більш такий контур чіткий, використовую саме ось цю кисточку. І цей пухнастик для всіх сухих продуктів. Використовую його завжди, коли фарбуюсь, спочатку для рум'ян, бронзеру, потім прозора пудра, і він з усім мені допомагає. Наступне ось такі напульснички. Їх також надіслав бренд. Офігезна штука. Окрім того, що коли ти вмиваєшся, в тебе більше тут нічого не капає. Я ще почала використовувати це, коли мию посуд і коли мию свою душову кабінку. Я ось так оце все на себе надягаю, мию, і знову ж таки нічого не тече по моїх рукавах. Я не знаю, це скарб. Це скарб, це дійсно вам потрібно не тільки у догляді за собою, але й в хазяйстві. Наступна штучка – це ось така краса від Геске. Це електрична штучечка для того, щоб я очищувала своє обличчя. Я ось сюди капаю свій гель або пінку, вмикаю ось тут тепло від цих от кружечків. І своє обличчячко ось так от проходжусь. Тут воно працює 15 секунд, робить коротесеньку паузу, знову включається 15 секунд. По всім частинкам обличчя я проходжу. Також у цього продукту є ще інший спосіб використання, це з цієї сторони, коли після того, як вже очищила, нанесла масочку якусь, або гель, або кремчик, або що завгодно, наносиш, включаєш ось ці мікротоки та починаєш також робити масаж. У мене є додаток на телефоні, де я прям собі беру, включаю різні програмки, і вони мені показують, я разом з ними роблю якісь там масажі. Можу сказати, що моя шкіра дійсно підтягнулась, вона стала більш тонізованою, а також дуже добре очищається саме з цією штукою. Наступне також від цього ж бренду – це такий масажер для обличчя, для тіла, для рук, для ніг. Також є додаток, який мені допомагає відслідковувати, що я роблю. Да, забула сказати, там є трекер, і кожен день можна туди вносити, що ти зробив І він відслідковує твої взагалі досягнення. І плюс там є відео, які можна дивитись та повторювати те, що роблять вони, те, як вони масажують, те, що вони масажують, і скільки секунд. Дуже хороша штучка, допомагає мені від набряків. Наступна штучечка ось така. Всі, думаю, розуміють, що це. Це двосторонній рушничок для волосся. З цієї сторони шовкова частинка, з цієї сторони це не махра або махра, я не знаю, я не пам'ятаю вже, як правильно це називається. Але саме з цим моє волосся стало значно краще сохнути. Я вже користуюсь цим доволі довго, і мені воно дуже подобається. Мені здається, що це те, що повинно бути у кожної дівчинки, яка хоче, щоб її волосся було здоровим. Наступне – це ось ця розчісочка, це моя знахідка цього року, Женек. Я знаю, що багато хто нею вже користується, користувався і буде користуватись, але для мене вона перша. Обрала я її, тому що хотіла з нею робити зачіски, а потім з'ясувала, що вона офігезна. Вона робить дуже приємний масаж для шкіри, вона легка, вона приємна на дотик, і це просто моя знахідка. Ну ось і все. Я показала вам всі свої б'юті-фаворити за 2024 рік і розказала, що до чого, що мені більше сподобалось, що мені хочеться ще повторювати, що я точно буду завжди повторювати. Я сподіваюся, що ви знайшли щось нове та цікаве для себе, що, можливо, хотіли давно спробувати, але не наважувались. І що після мого відео у вас буде більше інформації для того, щоб вирішити, чи хочете ви це спробувати. Дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо було цікаво, будь ласка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Також можете підписатись на інші мої соціальні мережі. Це Instagram, TikTok, в принципі, все. YouTube – це найголовніше. Підписуйтесь на мій YouTube. Мені буде дуже приємно. Дякую моїм 15 підписникам. Просто це така краса. Я так рада, що я нарешті знімаю ці відео. Просто 10-річна Оля десь там от така, отак от літає і радується, що вона знімає відео на YouTube. Це сказка. Па-па.